Повернути часи слави водного поло, яку край здобув ще в роки Радянського Союзу, мріють ті, хто стояв у його витоків. План розвитку цього виду спорту в області, розрахований на п'ять років, нині тренери хочуть втілити за три. Відсутність спортивних басейнів, пристосованих саме для ватерполістів, проблема номер один. Існуючий спорткомплекс «Буревісник», на базі якого вже два роки функціонує школа водних видів спорту, годиться лише для тренувань. Після реконструкції глибина мілкої частини басейну зменшилася на двадцять сантиметрів, що унеможливило проведення змагань.
Мы приспосабливаемся. Мы здесь на суше работаем, на бортике. Перед тренировкой они приходят на полчаса раньше и занимаются техникой владения мячом. Техника. А все остальное мы переносим на воду, физическую подготовку путем усложнения упражнений. Мы максимум фантазии прикладываем для того, чтобы обойти, скажем, эти пять лет и вложиться в три года.
Поки у нас не буде, скажімо, своєї матеріальної бази, до тих пір воно, воно все буде, скажімо, в такому підвішеному стані. Ми мали вже приклад, скажімо, цієї зими, коли січень, лютий, березень, квітень, тобто басейн був закритий. На сьогоднішній день є, скажімо, дуже багато умов, які можуть, які стримують безпосередньо розвиток водного поло.
Попри існуючі реалії, юних спортсменів вже готують до ігрового сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять, де головні суперники – команди з Львова, Києва та Маріуполя. Як не перемогти, то хоч зіграти на рівні – мета, що стимулює тренерів рухатись далі.
Мы, я говорю, не требуем. Но мы хотели бы, чтобы хотя бы с нами, скажем, кто-то спросил, а что дальше будет? Ведь это дети, мы не можем их просто так сегодня остановить и сказать «до свидания». Этим детям мы смотрим в глаза, мы дали им надежду, родителям. Но, я скажу, в ближайший год-два, конечно, мы будем максимально работать и работаем.
Цьогоріч з обласного бюджету Федерація водних видів спорту отримала майже чотириста тисяч гривень. Така фінансова підтримка керівних структур сприяє розвитку водного поло в краї. Однак ключові питання й досі залишаються невирішеними.
Іншого шляху, як будівництво водних комплексів чи водного комплексу, у нас немає. Є державна програма розвитку водних видів спорту. І все-таки я думаю, що якщо, скажімо, об'єднати зусилля федерації, об'єднати зусилля обласної, міських адміністрацій, то я думаю, що це все реально.
Коли ж вдасться пожинати плоди цієї співпраці, наразі невідомо. Однак якщо за два роки чітких кроків у цьому напрямку не буде зроблено, водному полу знову загрожує небуття.